В цьому відео поговоримо про класифікацію ефірних олій, і ми розділимо це на декілька етапів. Є велика кількість ефірних олій, які взагалі ми називаємо аромамаслами. Ось саме аромамасла, ароматизоване масло. Взята базова якась основа, синтетична, ну, можливо, якась натуральна, це було б добре, і доданий синтетичний ароматизатор. Такі ефірні олії, такі аромамасла коштують однаково. От там 50-100 гривень приблизно, максимум 200 гривень, якщо велика бутилочка. І такі масла називаються синтетичні, вони являються великою такою, знаєте, на ринку вони велику частину займаються, приблизно 70%. І ті олії, які ми можемо купити в аптеці, як говорять навіть фармацевти, не пройшли сертифікацію навіть українську, але все одно продаються в аптеці. Просто, напевно, треба щось продавати, я не знаю. Але аптечні ефірні олії часто або синтетичні, тобто ароматизовані, або дуже сильно розведені. Перше, да, ми поговорили вже про синтетичні, тобто це взята якась основа жирна, як правило, це жирне масло, і доданий туди синтетичний ароматизатор. Наступна категорія – це трошки кращі ефірні олії, вони розведені ефірні олії, тобто там таки є якась ефірна сполука, ефір дійсно там є, але він розведений дуже сильно з якоюсь базовою олією. Це трошки краще, ніж синтетичні, тому що синтетичні – це те, що може шкодити нашому організму. І дослідження показують, що якщо людина користується синтетичними ефірними оліями, вони накопичуються і можуть змінювати навіть на клітинному рівні наш організм. І накопичуючись в легенях, коли ми ними дихаємо, або в клітинах, коли ми ними користуємося, вони засмічують організм отими токсинами. І це може викликати різні прояви, і алергічні реакції можуть бути, і різні алергії, тому що це накопичення якраз. І це може бути дуже-дуже шкідливо. А розведені ефірні олії трішки краще, але все одно ми не знаємо, яка є базова олія, чи вона насправді чиста. І якщо там є ефірна олія, ми з вами говорили, ефірна олія жиророзчинна, вона потрапляє всередину клітини і як паровозик несе туди все, з чим вона іде. І якщо в цій розведеній ефірній олії є якась синтетика, ефірна олія пронесе ту синтетику в клітину, і там буде накопичуватися в нашому організмі, буде накопичуватися ця синтетика. Це дуже і дуже також шкідливо, тому цей сегмент також дуже небезпечний. І, на жаль, ми з вами не можемо визначити в домашніх умовах якість ефірної олії. Тому ми маємо довіряти тим компаніям, які встановлюють сертифікати якості. Далі це чисті ефірні олії, тобто це дійсно дистильовані чисті ефірні олії. Таких на ринку приблизно 7%. Це чисті ефірні олії, наприклад, є українські виробники, які також дистилюють чисті ефірні олії. Вони беруть дистилят і розливають його в бутилочку, не розводять нічого. Але, які тут є але? По-перше, дуже важливим є, де росте рослина. Якщо рослина росте в місцевості, яку колись, хоч навіть 50 років назад, обробляли хімічно, ця хімія залишається в почві. І дуже важливим є досліджувати почву, досліджувати те, де росте рослина, не обробляти її хімічно, не обробляти ніякими синтетичними сполуками, тому що вони потрапляють через дистиляцію, вони потрапляють все одно в ефір і потім потрапляють до нашого організму. Це дослідити в маленьких виробництвах можливості немає. Тільки великі компанії, які мають потужності і інститут, наприклад, Young Living має свій дослідницький інститут, і тому вони можуть дослідити якість ефірних олій. Момент про дистиляцію. Наприклад, лаванду маємо дистилювати не менше, ніж 1,5 години, для того, щоб зібрати весь спектр корисних сполук. Для парфумерії дистиляцію роблять 15 хвилин. За 15 хвилин збирається легкий ефір, це чиста ефірна олія, це дійсно ефірна олія, але це не ефірна олія, яка буде допомагати вам в тих проблемах, про які ми будемо говорити тут. Це дійсно чиста ефірна олія, це дійсно ефірна олія, але це ефірна олія, яка не буде працювати. Вона буде давати аромат. Для парфумерії цього достатньо, для терапії цього недостатньо. І саме тому існує топ-якість. Таких ефірних олій на ринку 1%. І це саме ті ефірні олії, які виробляє Young Living. Топ-якість – це тоді, коли від насінинки до розливу є на кожному етапі прописані сертифікації, як має бути, як вирощується, яка почва, коли збирається, як вирощується, як обробляється. Ця сертифікація називається Seed to Seal, від насінинки до кришечки. В сертифікації Seed to Seal включені всі, дуже багато нюансів, я не буду зараз їх всіх перечисляти, якщо ви захочете, ви зможете дізнатися про це більше. Але починаючи від того, який pH почви, Коли збирається саме, скільки відстоюється, скажімо так, да, от скільки треба, щоб лежала лаванда перед тим, як її дистилювати, скільки треба годин дистилювати лаванду. Потім ще йдуть дослідження, і в цих дослідженнях важливим навіть є рівень вібрацій, які лаванда, наприклад, має. І якщо він не співпадає з тими стандартами, які є, ця лаванда не розливається в наші бутилочки. Ця лаванда, звичайно, і не виливається, це дуже якісна олія. Вона продається в іншій компанії і прекрасно продається як якісна в інших компаніях. Але в наші бутилочки не потрапляє. Є така історія, я її дуже люблю, про мелісу. І Гаррі Янг, він досліджував, яку кількість ефірної олії меліса віддає, в яких умовах. Меліса, як говорять, дуже примхлива, і вона не дуже любить віддавати свою ефірну олію. Саме тому для меліси були створені окремі умови. Працівники, які були на полі, вони не вірили Гаррі про те, що це якось впливає. І він говорить: окей, давайте проведемо експеримент. Ось на цьому ділянці поля ви будете говорити голосно, там сваритися, от вести себе, як ви завжди ведете. А ось на цій ділянці поля ви будете включати класичну музику, говорити тихо і тільки про хороше. Давайте проведемо експеримент. І як ви думаєте, скільки ефірної олії зібрали з одного і другої території? Так от, з умовної території завжди збирали 32 мл меліси. З тої території, з якої, там, де говорили голосно, там, де не слідкували за умовами, знаєте, скільки зібрали ефірної олії меліси? Ноль. Ноль. Взагалі не було якісної ефірної олії меліси. А з території, з землі, там, де грала класична музика, і говорили тихо, жінки говорили про хороше, зібрали в 2 рази більше ефірної олії. Ось так, на таких моментах навіть маленьких, Гаррі Янг досліджував ефірні олії, і всі ці нюанси включені в сертифікацію Seed to Seal. Важливо навіть, з якою енергією приходить людина до рослини. І потім на кожному етапі важливим є все, щоб ми отримали найякісніші ефірні олії, які дійсно будуть працювати, які дійсно будуть допомагати нашим клієнтам. І одна капелька буде допомагати людині почувати себе краще. Завершимо ми лекцію деякими цифрами. І Для того, щоб виготовити 15 мл лаванди, наприклад, да, ось така бутилочка, в мене тут апельсин стоїть, потрібно 3 кусти лаванди. Дистиляція 3 кустів лаванди. Для того, щоб зробити, ось я вже 15 мл апельсину, потрібно 75 апельсинів. Для того, щоб зробити 5 мл троянди, троянда – одна із ефірних олій найвищих вібрацій, 320 МГц. Тоді, коли здорова людина – це 58 МГц. Уявіть, здорова людина – 58 МГц. Хвороби починаються десь з 52 МГц. І чим нижче, тим більше хвороб. 5 мл троянди потребує 12 тисяч бутонів троянди. Уявіть цей об'єм, 12 тисяч бутонів троянди. І це точно не може коштувати $10. Для того, щоб зробити, наприклад, 15 мл меліси, потрібно 100 кг меліси. Ось це те, що ми отримуємо, це ту силу рослини, яку ми отримуємо, і тому сила в кожній краплі. Чому ми говоримо сила в кожній краплі? Нам не потрібно 20 крапель, нам не потрібно пів мілілітра, нам не потрібно бутилка, нам потрібна одна крапелька для того, щоб допомогти собі і допомогти людині поруч відчувати себе краще.